Киевских диджеев. Искусств было, они решили под Вятскими воротами сделать свой вклад в борьбу за справедливость на Майдане в Украине.
Добрий вечір. Радіо Свобода. У нас пряма трансляція. Коментарчик дасте? Розкажете,
Да, дамо.
Самым странным оказалось то, что в час ночи, когда, как раз где-то час длилась эта вечеринка, и много вот
чому ви прийшли і що для вас означає цей набат, можливо.
Вже давати
таких вот
Да, і пряма трансляція, так.
чи як да?
модных, как их называют, хипстеров, танцевала вокруг диджейского пульта под Вятскими воротами, начался штурм.
Я прийшов, тому що прочитав про подію на Фейсбуці. Мої друзі, одні з організаторів, хто це робив. Я вирішив для себе подивитися, ну, формат.
Начался он с того, что мы подняли голову и увидели, как по улице Костерной вниз стекает черная икра.
Я думав, що побачу так само, так як і побачив спільних знайомих, які були в тій події. Сам для себе переглянув сторінку 2 роки тому, побачив всі речі, які ми пропонували.
Очень много черных шлемов, блестящих таких новых. И они все сползают вниз с огромным потоком, нескончаемым.
Тобто ми були на Михайлівському, бо після Михайлівського ми для себе навіть цілу інструкцію створили.
Потом мы посмотрели на улицу Михайловскую, которая спускается к Майдану, и там тоже была черная икра.
Тому я дуже вдячний собору, ну, людям, які в цьому соборі служать, що вони в потрібний момент відгукнулися і 30 листопада, коли пустили нас сюди після побиття, і так само, коли вони почали бити в дзвони, і десь о третій ночі я зрозумів, що людей десь 2-3 рази збільшилося, і ми точно вистоїмо.
Окружали они настолько технично и быстро, что вообще было непонятно, что делать и как, и что мы успеем сделать. А мы еще накануне варили какой-то суп возле Октябрьского дворца, и мы его раздавали, и мы, в общем-то, были такими сытыми, довольными, и был праздник
А під 6 ранку ми точно були в цьому впевнені вже.
Ми тут бачимо, що насправді на сьогодні зібралося небагато людей, хоча акція, ну, все-таки нормально була
Майдана, он тогда был в каком-то подъемном настроении, казалось, что мы создали целую страну в стране. И это так восхищало, и появилась
Анонсувалось?
анонсована.
уверенность в тех, кто рядом, спокойствие, что люди поступают по совести
Як гадаєте, от така маленька кількість людей, можливо, це вже люди якось зневірилися, чи це якась інша причина тому, що люди не приходять в такий час?
Ну, я не можу сказати, що акція достатньо сильно анонсувалася.
и с доверием относятся к другим, которые точно так же поступают по совести, и мы не пропадем точно, потому что вот что мы смогли создать так быстро, так уверенно и с таким оптимистичным настроением.
Тобто, то, що навіть по Фейсбуку я дивився, невелика, не надзвичайно велика кількість людей відреагувала. І для кожен переживає це по-своєму.
И вдруг это окружение, эта черная икра, началась, конечно, паника, и
Хтось готовий приходити, слухати, побачити своїх знайомих, згадати це. Для когось ці події не варто сюди привносити, він там в себе вдома їх згадав.
помню, как многие женщины пошли, их как-то так начали мужчины смещать под сцену, и они там стояли.
Хтось пішов просто до церкви, наприклад, і згадав це в церкві. Ну, це кожного особиста річ, і я думаю, саме тому це така причина.
Мужчины в основном собрались на улице Институтской, на самом Майдане, и потому что там как раз было средоточие ВВшников, которые вот такие с щитами, стуча щит в щит, окружали площадь Независимости.
Причому найбільше не до кінця було зрозуміло, який буде формат, в чому буде саме сьогодні проходити. Тому, можливо, це теж стало одною з причин, чому не так було. Хоча люди ж приходять і відходять, тому що сам захід повторюється вже. І ми маємо нагоду, подивившись, піти і далі, наприклад, продовжити розмову вже в теплі.
А мы были под Вятскими воротами и понимали, что мы, наверное, уже никуда тоже не можем идти,
Дякую.
Дякую вам.
потому что вот они стоят, и они зацепляются, закрывают это.